Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні зробимо розклад на Одесу. Що чекає Одесу, як ви знаєте, дуже великі посилилися обстріли України. Ворог лютує. Путін уже не знає, що робити, тому що хотів за три дні все зайняти, а вже скільки часу пройшло, і він стоїть на місці, ну, практично не, не двигається. Не двигається і все. І боїться, що Україна може накопити ресурси і вигнати їх від тіля, де вони вже сидять. Що так і буде, він відійде, по-любому відійде, Україна переможе і вигоне тих варварів, які прийшли на нашу землю. Завоювати, набратися достатку, побачили жирну землю, побачили, що люди добре живуть, і вирішили прийти, усе забрати і розруйнувати. Давайте подивимося Одесу, що чекає Одесу найближчий час. Ну, тут дивіться, по Одесі мені випадає. По Одесі мені випадає, що йдуть договоренності. Тройка. Збирається тройка, і тут договоренності. Ну, мені більше, знаєте, як на всю Україну випадає, тому що е, хочуть договоритися, але не можуть дойти до якогось результату. І по Одесі, по Одесі тут, е, як кажуть, своя фішка є. Двойка мечів каже, що є трудний вибір, трудний вибір і обстріли під, біля води. Біля води. Є загроза. Е, будуть потері, дома, багатоетажки. В основному, знаєте, у мене як випадає, трьохетажні будинки е, будуть зруйновані. Якийсь, напевно, більше всього, як частний сектор. Частний сектор, такі, ну, не, невисокі, невисокі етажі. Але от дивіться, тут ще так каже карта, недалеко коло води. Недалеко коло води. Можливо, десь і дальше, тому що зірка – це дальше, вода. Але от тут недалеко і коло води, десятка мечів, випадають жертви і зруйновані будинки трьохповерхові. Там, де люди зустрічаються, будуть великі прильоти. Прильоти, навіть, я б сказав, не дронові.
Даже центр міста в опасності. У центрі міста будуть прильоти, опасність, і тут бажано дуже е, багато не ходить, не відпочивати. Ну, я розумію, це курортний город, і всі в Одесі хочуть відпочивати, хочуть працювати. Але е, тут даже е, випадає, що е, об'єкт, який дуже цінний, це можуть бути склади, магазини, супермаркети, може бути прильот, диявол, опасність. Опасність і обмеження. Але все це коло води. Ну, я розумію, Одеса – це вода, да, це море, кругом вода. Але от, знаєте, території самі більші прибережні, прибережні, вибачайте, прибережні території саме більше в опасності. Двойка посох, бачите, стоїть як на берегу. Часто на берегу так показують. І є опасність і трудність знайти е, будівлі, будівлі, високі будівлі теж падає, високі будівлі. Але люди, дивлюся, працюють. Вони так, знаєте, як переводить на те, що люди працюють, працюють, е, можна сказати, відпочивають, ремонти роблять. От, знаєте, не спішать, не спішать щось робити. Десь виходить, десь переїжджать. Як нібито в паузі. Карта стагнації показує, тут пауза, вибор, тут пауза, вибор. Ми не спішимо, ми сильні, ми витримаємо. Ми... Е, карта захищеності випадає, того що е, город захищається, стоять установки якісь, які захищають, але все не пропускають, тому що показує, що є результат, е, отримання результату, перемога. Перемога, отримання результату, того, що є захист, але все збити не можуть. Проходить кое-що, проходить. Тут випадає як обманами якимись отримання результату, ліса, якимись маневрами. І е, є люди, які передають швидко те, що змінюється, те, що змінюється. Якісь будуть обставини в Одесі, що дуже швидко все зміниться. Зміниться. Тут по обстрілах більше всього, тому що сімерка мечей – це карта дронова, і дуже багато дронів з повітря, загроза, і, як знаєте, тучами, от можна сказати, цілою навалою.
Десятками дронів іде, і як змінює повністю все спокій людей і їхнє перебування. І навіть випадає карта е, руйнації великої, багатоповерхівок. Дронами руйнація. Можливо, це інфраструктура е, державна, там, де... Але це навіть частні випадають, то що влюблені це люди, це не державні підприємства. І так тяжко жити, і так тяжко розвиватися. І башня випадає велика руйнація. Ніщого. Потім йдуть великі переживання, жертви є, жертви, але тут випадає боротьба, щит. Да, захист є. Захист є, відбивають, але відбивають не все. Боротьба є. Тройка кубків. Ну, дивіться, коло води прильоти і гулянка. Там, де відпочиваєш, там, де празднуєш, там, де радієш, думаєш, що все буде добре, все в радості. І прильоти, прильоти по будинках, по сім'ях. Тут в мене по карті показує, як голову відсікають. Але це масовані обстріли. Масовані обстріли. І поставить город в обмеження. От людей поставить в обмеження. Хочуть людей залякати, поставить в обмеження, щоб не відпочивали, не рухалися, не розвивалися, не строїли плани, сім'ї і так далі. Поставить людей в обмеження. Але тут випадає карта мага, карта сили. Оцими маніпуляціями нічого не зробиш. Хоч і йдуть масовані обстріли, хоч і постійно е, стараються якось за людей, людей залякати, але тут випадає е, люди сильні і йде розвиток, люди розвиваються. Люди розвиваються. Дехто виїжджає. Дехто виїжджає. Ну, дехто вже і помер. Карта смерті випадає. Переїзд через смерть. Декого в сім'ї вже і вбили, декого, декого в сім'ї розрушили, розрушили будівлі, нема де жити і їдуть десь. А дехто восстанавливається. Тут карта каже, що я перероджуюся, змінююся, беру себе в руки. І отак, знаєте, Кремінь. Починаю жити по-новому. А багато хто уходить. Да, тут дуже багато карт уходу пішло. І шестерка мечей, ця карта каже, я переходжу туди, де мені буде краще, подальше від смерті. І вісімка кубків. Я люблю цей город, я не можу його відпустити. Для мене він, знаєте, як кажуть, і, і сім'я, і душа, і розум, але от і почуття, от як знаєте, падаю в депресію і повністю все тіряю, але я уходжу. Уходжу туди, де буде краще. Тому що не хочу, не хочу, боюся. Карта, карта того, що хочу добре жити. Хочу добре жити і не хочу чути кожен день оці вистріли і чекати, що колись от якийсь поганий момент щось прилетить. Переход. Багато хто за границю виїжджає. За границею виїжджає в надіжді, що дуже швидко буде йти великий розвиток. Так і є. Наші люди роботящі, завжди зможуть знайти вихід. І випадає колісниця, я поїду в другий світ, карта миру, в Європу, карта другого світу. І колісниця великого розвитку, швидкості, захищеності. І тут по цій карті можна сказати, я знайду і роботу, я знайду і, от, і жилье собі, от імператриця випадає, буде розвиток, процвітання, дехто може от, і, і роботу, все тут, тут захист і процвітання випадає. Ну давайте, ага, тут навіть ще чоловік випав, або жінка, тут у, у картах немає, чоловік чи жінка, випадає фінансово забезпечений. Я собі знайду навіть нову сім'ю, нового чоловіка чи нову жінку, хто сам виїжджає. Так що тут все буде добре. І ще карта каже, дивіться, роботу. Роботу я знайду собі, буду працювати і гроші отримувати. Тобто фінанси будуть. Хоч не такі, як я думав з самого початку, ця карта каже, за кожну копійку треба відробити. Але хоч і відробити за кожну копійку, ну, ти не будеш, ну, не показує жебрака, показує людину впевнену, сильну, захищену, працьовиту і з фінансами. І ще випадає карта «Я люблю себе».
Можу похизуватися, показати. Ну, нація наша красива, ви самі знаєте, дуже красива. І будеш ходити, навіть будуть <laughs> от всі заглядатимуть на тебе. Ну, далі не буду дивитися, тому що біла карта закриває і каже, все досить. Цього розкладу достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі бути і що, і що буде. Так що, е, хто не хоче, може перебути який час, поїхати за границю, відпочити. Тут вам гарна дуже карта падає, поїздка, будинок, розвиток, фінанси, робота. І навіть карта каже, будете відпочивати і ні про що не думати. Я люблю себе і ні в чому собі не можу відмовити. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки. Хто хоче на особистий розклад, переходьте в коментарі. В коментарях буде посилання в телеграм-канал, щоб ви знали, посилання в телеграм-канал, бо бува пишуть, де посилання. Ну, посилання там стоїть, нажимаєш кнопочку, далі переходиш, переходиш, переходиш і пишете мені, я вам відповім. А також, хто має можливість задонатити, там буде посилання на донати. Дякую всім, хто скільки зможе, кому скільки не жалко. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Хай вам Бог допомагає, бережіть себе. До побачення, на все добре.